Good morning! Давайте разом зі мною проведемо мою ранкову рутину. Чесно, я нічого не хочу говорити, тому що в мене чуть голос захрипший, та я хочу більше часу в цьому ролику приділити навчанню та моїм урокам, чим б'юті рутині. Тому що я замітила, дуже багато часу, пару хвилин я знімаю б'юті рутину і типу це половину ролика. І мені це не подобається. Ось така у мене була повсякденна рутина, та зараз я хочу зробити повсякденний макіяж у школу під спортивний аутфіт. У мене, до речі, сьогодні є фізкультура, і, на жаль, я вже на неї не ходила приблизно плюс півтора місяці, два, тому що у нас либо якісь плани, тому що ми 9 клас, і, типу, потрібно на сцені виступати, і просто либо вчительки нема, тому що вона поїхала на змагання. Ось так. Ну що ж, давайте робити. Думаю, перед тим, як я робила б'юті рутину, я думаю, ви помічали, що в мене є ось такі тут затемнення де-не-де. Це маленький пост-акне, тому що в мене дуже тонка шкіра і прищі дуже, дуже медленно заживають. І ще мінус, якщо їх там ковиряють, то це взагалі треш. Воно може заживати місяць чи пів, і за того утворюються такі п'ятнишка, які пропадають лише через півроку. Так що не судимо, я не ходжу грязно.
Чесне слово, я не знаю чому, але я постійно перебарщую з рум'янами, типу, come on. От <laughs> щось у нас так в сім'ї, я, мама перебарщуємо, а моя тітя ні, вона так легенько-легенько. Давайте. О, думаю, так хватить. Що тут того? Тому що я, типу, виходжу, я тоді вся в румянах. О, все. Залишилося розтушувати. Та одразу ж я буду використовувати ось такий парфум від Victoria's Secret з ось такими блискітками, вони мені подобаються. Тому що я постійно забуваю його використовувати. І, до речі, це єдиний, напевно, аромат. Є там ще були два аромати, які мені сподобались, але це єдиний аромат, який дійсно не тошнить, тому що всякі оці приторні аромати просто мене від них вивертує. А це такий ніжний цитрусовий. Так що на замітку. Get ready with me на навчання. На низ я хочу надягнути ось такі спортивні штани. Я мала вдягнути сірі спортивні штани, але вони ще, на жаль, не висохли. Та ще я надягаю ось такі різнокольорові носочки на високій посадці. Що я хочу вам сказати, у мене знов проблеми, і я знов запізнююсь, тому що я нічого не встигаю. Та, до речі, я сьогодні знімаю влог. Просто я тільки що говорила з виключеною камерою. Oh my God. Так, наверх я хочу надягнути ось такий світер, тому що я його вже давно не одягала. Та в школі холодно, тому що зараз виключають світло і, типу, замерзнути я не дуже сильно хочу. А під світер я надягаю ось такий топик, тому що в нас сьогодні фізкультура. Ось так все це виглядає, та наверх надягаємо уже і світер. Але я б пішла і без світру. Ось так. І надягаємо прикраси. Я знову не знаю, які прикраси надягнути, але я однозначно знаю, що я надягну, напевно, ось таку жабку. Либо, я думаю, золото сюди краще підійде, тому що я давно не одягала. А що так, типу, надягнути? Може, ось такі сережки? Ну що ж, ось такий у мене outfit. Я надягати куртку та буду вже, на жаль, виходити. Чесно, я не хочу виходити з дому, тому що в школі холодно.
Що ж, мої любі друзі, я вже вийшла, іду вже до школи, але я йду центром, тому що я хочу купити ще якісь смаколики. І знаєте, чому я якось не дуже і рада, і не рада, тому що по дорозі до школи є такий домик, і там, типу, приїжджають родичі лише на літо, типу, лише посадити і зразу уїжджають. І так само і осінню збирають урожай і уїжджають. І там хтось підкинув два щенятка, їм десь, ну, 2-3 місяці максимум. А типу, я не можу їх ніяк забрати, тому що, ну come on, як я їх заберу? Ну, куди їх, по-перше, а по-друге, мені не дозволяють. Мені дозволяють тільки коти. Котів підбирати. І то <laughs> мої батьки вибирають якого. А інших ми роздаємо. Ось так. Так що я думаю, я зайду в магазин і куплю якісь смаколики. Чесно, не знаю, напевно, круасани. Любі друзі, та зараз в мене повинен бути другий урок фізкультура, але як я сама головна і мені довіряють в моєму класі, то у нас зараз йде виставка зимова, всякі надо домики, коротше, виставка йде. Всяких картиночок, байдуже чого, але треба показати, що ми вміємо в нашому класі, що в нас руки не із того місця ростуть. І я забрала ось свою красоточку, мою подружку з уроку. Для нас є ось такий домик, зробила його класна керівничка наша. Та вона подавала нам всяких оцих прикрас, олені всяких, типу мішури. І зараз ми будемо все це клеїти, тому що у нас рівно через півчаса виключать світло, і якщо ми будемо все це медленіти, то ми нічого не зробимо.
І получимо.
Так. Так що ми будемо зараз все це робити, а я фізкультуру буду прогулювати.
А я її 2 неділі буду прогулювати.
Бо в неї нога треш. Якщо що, вже всі мої підписники, які підписані в мій телеграм-канал, все це знають. Так що це привід підписатись, а ми робити. Ось такий в нас промежуточний результат. Ми тут приклеїли цього зайчика та присобачили ялинку. Ми ще маємо багато тут кульок порозсейкувати, щоб було красивіше. Ми ще приклеїли на домик ось такі бантики, та зараз будемо клеїти ось такого оленя десь тут. Любі друзі, у нас вже закінчилась історія України. Та зараз у нас алгебра, але ця заучка нам сказала, типу, знайдіть свою класну керівничку і моїх однокласників. І зараз будемо всі разом, я так понимаю, получати.
Добирати, щоб від зарплати витратити на дорогу.
Що ж, любі друзі, я вже прийшла додому та зараз переодягнуся у свою піжаму. Та думаю, зразу зроблю домашнє завдання, щоб увечері його не робити, поки є світло. Та після домашнього завдання я, напевно, поснідаю. Та тоді буду вже займатися своїм блогом, а саме мені потрібно написати пост в мій телеграм-канал та також змонтувати відео у TikTok. І повиставляти його в Телеграм, в Інстаграм, в TikTok, в YouTube. Ось такі у мене плани, та тоді, напевно, я буду вже займатися собою, б'юті-рутина, там туди типу, малювати, та буду вже лягати спати. Ось так. Ну що ж, погнала переодягатись і робити домашнє завдання.